Ціни на продукти у словацьких супермаркетах. Сьогодні ми пройдемося Білою. Це, до речі, один із найдорожчих магазинів Словаччини. Яблука в середньому євро сімдесят дев'ять. Лимони дев'яносто дев'ять центів. Полуниця два євро тридцять дев'ять центів. Картопля євро дев'ятнадцять. Цибуля євро сімдесят дев'ять. Мука в середньому сімдесят п'ять центів. Ціни на хліб різні від чотирнадцяти центів до двох з половиною, навіть трьох євро. Йогурти в середньому вам обійдуться вісімдесят центів. Спокійно можете брати молочку словацького виробника. Якість молочних продуктів в Словаччині висока. Сир євро шістдесят, три, два. Ковбаса в середньому за подібні упаковки євро сімдесят два. Масло два дев'яносто дев'ять. За десяток яєць три євро. Середня ціна за рис євро п'ятдесят. І останнє на сьогодні олія три сімдесят дев'ять. Дякуємо за перегляд. Побачимося в наступному відео.